Стало відомо, що Ірина Фаріон померла від вогнепального поранення в голову. Вбивця вислідковував мовознавицю пару тижнів зранку до вечора під її під'їздом. Замах на вбивство Ірини Фаріон стався близько 8-ї вечора біля багатоквартирного будинку на вулиці Масарика, 3 у Львові, в якому вона мешкає. Нападник, якому на вигляд 20-25 років, за словами очевидців, здійснив один постріл, поціливши у скроню. Після цього стрілок втік і наразі його шукає поліція. За словами свідків, стрілець був у рукавичках, а зброя була без глушника.
Виглядав він вам підозрілим?
Всім відглядав, і тепер всі тепер возмущаються, що підозрілий і чому ніхто не визвав.
Скільки часу він так її очікував?
Ну, то вже, напевно, неділі три, правда? Дві, так, десь 3 неділі. 3 неділі. 2-3 неділі, так. Він тут у нас.
Як це було? Зранку до вечора?
Так. Рано виходить, так сидів на цілий день. О, на тім кріслі. Так.
Що можете сказати взагалі про цю подію? Тут поруч дитячий майданчик. Ну, це небезпечно.
Ну, звичайно, ну, але розумієте, ми ніхто не сподівався, тому що ми почули постріл, ми зразу зірвалися, ми думали, що сирена почала гудіти. Ой, перепрошую. Ми всі позірвали. Я кажу, сирена чи щось? Кажу, та нема сирени. Та й таке. І все, аж потім ми підбігли, там побачили, ти вже всі.
Коли побачили Ірину, в якому вона була стані, опишіть.
Вона вже лежала униць, і там та жіночка, сусідка над нею молилася. Іра, тримайся, Іра, тримайся. Іра, тримайся, бо ну, і тут зараз позліталися, швидку визвали і поліцію. Та й все. От все, що я, ми і так стояли всі, от кожен ще до того часу на мені тіло трясеться, бо я.
На жаль, попри усі зусилля медиків, попри усі проведені реанімаційні заходи, врятувати життя Ірини Фаріон не вдалося. Пацієнтка померла. Вона поступала до нас в критичному стані із важкою, проникаючою, вогнепальною травмою головного мозку. Відразу була взята в операційну, проведена операція і навіть перевели в реанімаційне відділення для продовження лікування. Проте серце пацієнтки не витримало. На жаль, в даній ситуації медицина виявилася безсилою. Ми приносимо щирі співчуття рідним Ірини Фаріон.